Доброго вечора, друзі! Ми з України. Сьогодні 2 травня. Я в Україні і мене звати Валерій Клочок. Я вам зараз розповім про одну цікаву новину, яка зараз активно поширюється в світі, а саме про переговори Росії і України. Ні, вам не почулося. Те, що ми взагалі не сприймаємо ні на слух, ніяк, і це абсолютно нормально, зараз є предметом широкої дискусії і обговорення в засобах масової інформації. Але спочатку лайк, підписка, ну і, звісно, коментар з вас. І так, поїхали. Сьогодні з'явилося повідомлення про те, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен давав інтерв'ю Fox News і там сказав, що успіх України на полі бою може стати найшвидшим шляхом до перемовин щодо стійкого та справедливого миру. Тобто ви тільки зараз не розділяєте цю конструкцію мир і успіх на полі бою, тому що Ентоні Блінкен має на увазі контрнаступ. І він каже, що він точно знає, що Україна до нього готується. Ну, <laughs> я не знаю, хто не знає. І що він відбудеться в наступні тижні. Ну, дати, звісно, він не назвав, це було б не зовсім справедливо і неправильно, але він акцентує на тому, що плани Росії, які вже фактично порушені, вони зазнали краху, і треба слідкувати за розвитком подій надалі. І от буквально, ну, дуже-дуже скоро, так вважає Ентоні Блінкен, ми отримаємо якусь взагалі нову картину, яка буде свідчити про сталий і справедливий мир для України. І стійкий, саме головне. Я особисто не проти цього такого розвитку сценарію. І ці тези, які лунають сьогодні від держсекретаря США, фактично повторив посол Сполучених Штатів Америки в Китаї. Але про нього трішки згодом, тому не перемикайтесь, дивіться до кінця, бо ще будуть кілька важливих деталей. І от Ентоні Блінкен прокоментував також роль Китаю в цьому процесі. Він каже, що дуже високо цінує розмову Сі Цзіньпіна з Зеленським. Він говорить, що покладає великі надії саме на участь Китаю у врегулюванні питання війни Росії проти України. Деталей більше він не наводить, але говорить про те, що Сполучені Штати Америки відкриті до відповідальних зусиль із просування миру від будь-якої країни. Тобто це не важливо, чи це буде США, чи Франція, чи це буде Європа, чи Китай врешті-решт. Але зазначив, що будь-яка угода мирна із Росією має базуватися на захисті територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України. Я на цьому акцентую кілька разів саме тому, що сьогодні, ну, в засобах масової інформації, коли публікували цю новину, от, зокрема ми в Telegram, коли це написали, то було чимало реакції негативної. Ми, направду, не сприймаємо сам факт перемовин, але, ну, ми всі розуміємо, що рано чи пізно вони відбудуться, але вони мають відбутися в розумінні Ентоні Блінкена після потужного контрнаступу, після успіху на полі бою. Ну і, звісно, росіяни не можуть до цього не готуватися. Ну, от, зокрема, сьогодні, я в попередньому відео, до речі, розповідав про це. Міністр оборони Резніков повідомив, що на Росії можуть ухвалити рішення про ще один жест доброї волі.
Мовляв, Росія може вивести свої збройні сили з території Криму, тимчасово окупованого, і з інших окупованих територій. Ну, дуже хочеться, щоб це було дійсно кордони 91-го року. І на Росії, як повідомляє сьогодні російське видання «Медуза», ну, типу опозиційне видання, але принаймні багато інформації там такої, що можна брати і вірити. Але треба фільтрувати. Ну і от, зокрема, вони сьогодні пишуть, що на Росії пропагандонам російським почали роздавати темники. Те, що там роздають темники, це однозначно так є, і це, ну, звична практика для Росії. І от вони рекомендують військовим кореспондентам і тим, хто у них є медійними людьми, лідерами громадської думки, ну, всяке там Соловйовим, Скабєєвим і т.д. і т.п., говорити про те, якщо наступ буде невдалим, то можна все звалити на Захід. Армія Росії програла взагалі всьому об'єднаному Заходу, бо він постачав до України купу зброї. Її дуже багато зараз видно. З'являється купа відео, які публікуються, ну, якимись різними джерелами, без геолокації, без нічого, але на них видно дуже багато броньованої, сучасної натівської потужної техніки, і росіяни направду цього бояться. А далі вони в темниках пишуть: якщо Україна за допомогою зброї зі США та Європи досягне якихось успіхів і займе територію, то це, ну, абсолютно виправдано. Але якщо вони переможуть, ну, то тоді вони взагалі молодці на коні. Ну, це окей, нормально. Тим паче далі вони говорять, що не радять пропагандистам говорити про те, скільки грошей витрачається з державного бюджету Російської Федерації на тимчасово окуповані території. Ними ж, ну, вони ж називають їх своїми, так, мовляв, це там цифри якісь дуже величезні. Ну, зокрема, зараз говориться про те, що витрати на них можуть сягнути трильйона рублів, в той час, коли дефіцит державного бюджету Російської Федерації вже сягнув понад 2 трильйони. Тобто вони в борг дотують фактично ці території. Там говорять також про безсмертний полк, чому його не проводять, бо, мовляв, це заходи безпеки, яких треба дотримуватися в умовах війни. А направду, як пояснюють окремі дотичні до адміністрації Путіна джерела, то говорять, що просто немає техніки, яку б вони показали. Стару вони показувати не можуть, а сучасна вся відправлена на фронт. Ну, можливо, і так. Ну і, безумовно, святкування 9 травня в них провалюється. Зате сьогодні вони відсвяткували і провели безсмертний полк в Демократичній Республіці Конго в Африці. Ні, я не обмовився, саме в Африці. Чому так, я не знаю. Там негри тримали портрети загиблих під час так званої Великої Вітчизняної війни і розповідали, як Росія взагалі дуже правильно вчиняє, ну, здійснює міжнародну політику. Але продовжимо зараз уже від пропагандистів до подальшої реакції Білого дому. І от, зокрема, сьогодні CNN опублікувало дуже невеликий коментар Посла Сполучених Штатів Америки в Китаї Нікола Бернса. Я вам про нього говорив чуть-чуть вище. Так от, що він говорить? Він говорить прямо в цьому коментарі про те, що ми повинні бачити від Китаю. От те, що ми повинні бачити від Китаю, він говорить. Він пояснює свою роль і значення Китаю в цьому процесі, який нині відбувається, особливо після дзвінка Сі Цзіньпіна Зеленському, оголошення Китаєм мирного плану, так званого з 12 пунктів. Він наголошує на тому, що США і інші партнери Західні України повинні бачити від Китаю намагання підштовхнути Росію до виведення своїх військ, щоб Україна могла повернути всю свою територію і знову бути повністю суверенною в усіх аспектах цього слова. Про це сказав Бернс на заході Міністерства закордонних справ Китаю. Ну, як на мене, заява, в принципі, недвозначна. Вона чітка і зрозуміла. США і західні партнери чекають від Сі Цзіньпіна зусиль для того, щоб він переконав Путіна вивести війська з території України. Ви скажете, це нереально. Я з вами до певної міри погоджуся. Але виведення цих військ може здійснювати не лише Путін, це гіпотеза моя поки що, а може здійснювати хтось інший. Ну, пригадайте, без дозволу Путіна були виведені війська з правобережжя Херсонщини Суровікіним, який товаришував з Пригожиним. Так от, Бернс сказав, що Сполучені Штати дуже уважно спостерігають за тим, що Китай потенційно надає смертоносну допомогу Росії вже багато місяців. Це дослівний переклад, щоб ви розуміли, але це означає, що США слідкують за цим. І він далі говорить: ми не бачили доказів того, що китайці це роблять, але ми продовжуємо спостерігати за цим, сказав він. Ну, ви, певне, помітили, що в останній час в інформаційному просторі немає публічних скандалів або суперечок між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Ймовірніше за все, є якісь певні домовленості на дипломатичному рівні між США та Китаєм, або вони тривають в частині того, щоб Сі Цзіньпін таки повпливав на Росію, аби та ухвалила рішення про виведення військ з території України. Тому, коли Резніков говорив про можливий жест доброї волі, то, можливо, саме це він мав на увазі. Ну, принаймні, підстави про це говорити є. Але повернемося до самої телефонної розмови, про яку я згадував трішки вище, Сі Цзіньпіна і Зеленського. Якщо читати офіційні повідомлення китайської влади і української, то з китайського боку дуже чітко прослідковується теза про те, що Сі Цзіньпін під час телефонної розмови з Зеленським переконував його поки що не розпочинати контрнаступ, до якого Україна фактично готова, про це навіть говорить командування Північно-Атлантичного альянсу. От, зокрема, у повідомленні китайської преси пишеться, що президент Китаю Сі Цзіньпін заявив у середу, 26 квітня, що діалог і переговори є єдиним життєздатним виходом з кризи України. Так, вони, на жаль, називають війну Росії проти України кризою.
І далі він продовжує: ніхто не виграє ядерну війну. Сі Цзіньпін фактично натякає, що продовження війни, ескалація може призвести до ядерної війни, а Китай виступає категорично проти цього, ви знаєте цю його дуже послідовну позицію. А от з української сторони на офіційному сайті президента було написано наступним чином, що окрім іншого, увагу було приділено шляхам можливої взаємодії з метою встановлення справедливого і сталого миру для України. Тому, друзі, як для мене цілком очевидно на сьогоднішній день, що навіть той представник Китаю, про якого говорив Сі Цзіньпін у своєму офіційному прес-релізі за підсумками телефонної розмови з Зеленським, це колишній посол Китаю в Росії, який буде направлений і в Україну, і в Росію, і в інші зацікавлені країни, так от цей спеціальний представник дійсно займається питанням можливого початку переговорів між Росією і Україною, але за єдиною умовою. Російські війська мають бути виведені з усієї території України. Хоча, якщо вірити Ентоні Блінкену, то наступ Збройних сил України розпочнеться найближчими тижнями. Але він радить пильно слідкувати за подіями, які будуть розгортатися далі. Ну, звісно, я думаю, що мало хто б суперечив би тому, щоб Росія просто взяла і забралася з нашої території. Це було б непогано, але на одних єдиних умовах. НАТО повинно нам забезпечити достатню безпеку і підтримку в майбутньому, щоб росіяни знову не вздумали на нас нападати. Ну, принаймні, така дискусія ведеться, і про це також будуть говорити на липневому саміті у Вільнюсі, саміті Північно-Атлантичного альянсу. Подивимося, що буде. Будемо слідкувати порадам Блінкена, слідкувати за успіхами Збройних сил України на полі бою. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!